В Україні можуть з'явитися платні дороги. Про це повідомляє Інтерфакс Україна, посилаючись на голову Держагентства відновлення Мустафу Найєма. Зокрема, реалізація цієї ініціативи планується у п'ятьох областях України – у Дніпропетровській, Київській, Львівській, Одеській та Полтавській. Загальна вартість цього проєкту може становити шість цілих п'ять десятих мільярдів доларів за оцінками посадовця. Нині готують техніко-економічне обґрунтування для зазначених областей. Робота над цим проєктом почалася ще до повномасштабного вторгнення, а законопроєкт, який надає можливість реалізувати це, вже зареєстровано, запевнив голова Держагентства відновлення. За його словами, європейські компанії вже виявили зацікавленість, адже це один з найперспективніших проєктів в Україні. Однак важливо зазначити, що платні дороги стосуватимуться водіїв вантажних авто, а не всіх учасників дорожнього руху.